Всіх вітаю! Сьогодні я роблю відгук на парфум, точніше, да, це туалетна вода Ля Паркензо. І в мене є цікава історія, пов'язана саме з цим парфумом. Коли я тільки почала, ну, скажімо так, для себе вивчати, да, відкривати для себе світ парфумерії, та я в дитинстві, да, чи там молодих роках цим не займалась, якось, да, якось чесно не було коштів, не було можливостей. А потім, да, вже десь, коли мені було там, точно зараз вже не згадаю, мабуть, 31, так, і якось я для себе почала це все відкривати, і спочатку я купила собі набір мініатюрок від Dolce Gabbana. От, мені там, ну, не всі сподобались. Там, да, були такі доволі потужні аромати. Хотіла чогось більш свіжого, і я вирішила замовити в інтернеті на OLX от Леванти, да, ну, щоб якось познайомитись. І я довго обирала, багато читала різних коментів, теж дивилася обзори, відгуки, коментарі, читала фрагрантику і обрала для себе два аромати, які я замовила. Це був якраз цей парфум і це була Клоя, це класична Клоя. Мені хотілося якісь такі, чогось свіжого і хотілося аромату троянд. От, мені прийшли ці от левантики, і якось в мене виникли сумніви, чи це справжні, чи ні. Я їх порівняла, да, зробила за тест, да, в парфумерному магазині, да, на одну руку нанесла те, що мені прислали, на іншу те, що було в магазині, да, під тією самою назвою. Виявилось, що дійсно там, як кажуть, і рядом не стояло, да, це зовсім інший аромат. І потім я написала це, написала продавцю, так, ну, вони, звісно, кажуть, що ні, у нас тільки оригінали, там, ну, коротше, все з ними понятно. І потім я на форумі парфумерному теж знайшла, що дійсно вони торгують по ціні оригіналів, торгують цими копіями дешевими, да. О, такий негативний був в мене досвід.
О, так що будьте уважні, да, перед тим, як десь щось замовляти, максимально знайдіть інформацію, да, про цього продавця, якісь відгуки. Ну, я зараз знаходжусь в іншій країні, і я знайшла тут продавця, який дійсно продає оригінальні отливанти. У мене немає ніяких сумнівів, що це дійсно оригінальні отливанти, і я час від часу, ну, один раз замовляла, і я думаю, що якби в майбутньому теж планую замовляти отливанти. Не скажу, що це круто, да, мені більше подобаються мініатюрки або оригінальні ці семпли, да, але, ну, не завжди, да, можна їх десь придбати. А отливанти, в принципі, це такий непоганий варіант. Ну, зараз не про це, да, зараз все ж таки про Ля Part Kenzo. Що каже за нього фрагрантика? Да, давайте ознайомимось. Основні акорди – це квітковий, свіжий, зелений, акватичний. Він був випущений у 1996 році, парфумер Олівер Кресп, да, дуже таке відоме ім'я, да, дуже часто десь я чула, да, хтось з блогерів розказував, да, за парфуми, за цього парфумера. Верхні ноти – очерет, м'ята, зелений бузок, мандарин, рожевий перець. Середні ноти – водяна лілія, перець, фіалка, білий персик, амариліс, троянда. Базові ноти – кедр, білий мускус, ваніль. Хочу сказати, що в мене голос трошки зараз хворий, да, бо хворію, але якби є час, да, тому вирішила зробити це відео. І я думаю, тут важливо сказати, мабуть, все ж і про те, як, ну, хто ще не знає цей аромат, або хто його вже знає, але просто хоче послухати інформацію. Я, до речі, дуже обожнюю слухати теж різних блогерів, просто людей, які знімають теж такі відео, там, ну, навіть нехай це буде там непрофесійно, просто знімають від себе, як вміють, розказують, як є. І мені теж так класно от послухати, подивитись, таке відчуття, наче б ми якби десь там, наче б ми дружимо, у нас якісь однакові інтереси. Тому я вирішила, що теж буду робити, записувати такі відео, тому що комусь теж буде цікаво послухати. І почну з того, як я його відчуваю.
Свіжість. Навіть з моїм носом, але я відчуваю щось дуже приємне, свіже і таке відчуття, наче б легше дихати. Причому, ну, неважливо, там, да, де ви, в якому стані, да, там, чи ви на вулиці, чи ви в транспорті, чи ви вдома, чи, не знаю, десь там в офісі. Завжди, коли ви його відчуваєте, у вас виникає відчуття, що вам легше дихати. Наче б якийсь такий, не знаю, кисень, якась така водна свіжість. Не знаю, мені важко виокремити якісь. Я слухала блогерів, хтось виокремлює, що ось він там чує там водяну лілію, чує там перець, там персик, да. Не знаю, я не відчуваю, чесно. Він для мене дуже такий цільний. Він такий цільний, він так класно просто зібраний, от всі компоненти настільки вдало поєднані, що нічого не випирає, нічого не відчувається якось окремо. Він якийсь такий дуже цільний для мене. Я не відчуваю в ньому. Ну, може, трошки-трошки є якась така кислинка, да? Це, мабуть, мандарин, скоріш за все, ну так, судячи вже по піраміді. Так, мабуть, м'ята, да, мабуть, оце відчуття свіжості дає м'ята, да, рожевий перець, скоріш за все. А чи розкривається він в процесі? Ну, трошки є розкриття. Але не скажу теж, що якось дуже сильне. Я раніше якось більше відчувала цю зміну аромату. Да, от, потім, мабуть, я вже так багато <laughs> перенюхала, да, всіх-всіх парфумів, що якось я вже так не відчуваю, коли воно міняється. Воно якось для мене так цільно все звучить. Може, да, ці свіжість трошки уходить, да, дуже часто злітають оці цитруси, да, вони самі перші, да, ну, кудись улітають, покидають нас, да, і залишаються, да, оцей там мускус, там ваніль, да, такі більш важкі ноти, ці молекули, да, більш важкі вони залишаються. Ну, я можу, якщо коротко, можу назвати це запах водоспаду в райському саду. От, оце в нього така назва. Я йому таку назву дала.
Трошки хочу про коробку розказати. Є різні коробки. Є більш старий, отут там лотос намальований білий, там, так, якийсь трошки інший дизайн. Це новий парфум, я його купувала в магазині, в офлайн-магазині. Не дешево, да, я за тридцяточку віддала 46 євро, та він вже коштує 49, я дивилась, да, вже 2 роки пройшло, да, вже ну, дорожче став. Запаяний він ззаду. Це просто білий картон, я не бачу тут ніяких фінтіфлюшок, все дуже просто. Єдине, що цей напис, він вибитий, та його можна відчути. От тут є інформація Eau de Toilette 30 мл, воно якби туди вогнуте, да, вбито туди всередину, да, а це якби назовні, да, вибита ця інформація. Все, батч-код тут є, да, там він за наліпкою. Тут теж є батч-код, тут просто наліпка, тут не гравіровка. Мені подобається дизайн, він простий, він пасує цьому аромату, чесно. Коли я його тільки купила, в мене таке відчуття, що цей флакончик був більш білий. Зараз він вже, ну, пройшло 2 роки, він якось пожовтів трошки, не знаю, чи може це мені здається, чи дійсно пожовтів. Ну, може і пожовтів. І, ну, залишаються на ньому, да, відбитки, звісно. Да, тому хочеться його якось протерти, да, щоб він був більш чистим. О, да, вже красивіше. Бачите, за 2 роки я не дуже багато їм користувалась. Ну, користувалась, і, до речі, я ще їм інколи я освіжаю білизну після прання. Ну, просто якийсь свій одяг або постіль. Там буквально одне розпилення і там 3-4 дні, да, коли лягаєте спати, да, відчувається ця свіжість, дуже приємно. Дизайн мені подобається, чесно, так класно придумали, воно якось все таке, є така якась складна, непроста форма, да, от начебто вода, наче це хвилі, да, схоже дійсно на хвилі. Тобто, да, це парфум про воду, про свіжість води, про природу, про гармонію з природою. Да, от.
Про повітря, да, про воду, про повітря, про свіжість, про чистоту. Так. Комусь, може, він не подобається. Це ясно, що діло смаку. Але я його обожнюю. Я хочу, щоб цей парфум завжди був в моїй колекції. І це самий любимий парфум мого чоловіка теж. У мене багато парфумів, ну, <laughs> як сказати, не 200, да, <laughs> але більше 30. Да, і більшість з них це або от Леванте, або мініатюрки, або семпли, ну, ці пробнички. І в мене тільки 6 тридцяток, да, от це одна з моїх тридцяток. Я не бачу сенсу купувати великі парфуми. Я вважаю, що якщо у вас багато парфумів, то якби більше тридцятки, ну, я брати не хочу. Тому що я розумію, що з часом, да, аромат може стати гірше, да, особливо ці верхні ноти, вони можуть вже бути не такими свіжими. І тому, ну, да, не хочу брати великі об'єми, не бачу в цьому сенсу, да, плюс вони займають більше місця в шкафу. Тому, якби, да, от тридцяточка, я вважаю, це оптимальний варіант. Що стосується ще саме цього флакончику, мені не дуже подобається кришка. Вона велика, вона важка, вона якось їздить. От бачите. Да, вона, в принципі, якби тримається, але все одно якось так, бачите, от воно якось, ну, не дуже. От якось з кришечкою вони, мені здається, трошки якось її як не доробили. Да, якось, може, да, якщо воно було б тут посередині, воно би краще фіксувалося, так як вони, да, зробили це збоку. Да, воно виглядає стильно, воно виглядає якось так незвично, цікаво, але із-за цього, да, те, що воно збоку, цей розпилювач, із-за цього ця кришечка якось сидить не дуже гарно. Так, чи була це сліпа покупка? Так, це була сліпа покупка. Дійсно. Сліпа покупка, коли я купувала От Левант. І потім, коли я вже купила саме цей флакончик, да, то я вже чудово знала цей аромат, я його багато разів на себе наносила, і мені дуже подобалось. І стійкість в нього просто, ну, я не знаю, ну, враховуючи, що це свіжак, стійкість в нього феноменальна. Одне розпилення ви будете відчувати зранку до ночі. Я вважаю, що це просто шедеврально для свіжака.
А коли я його носила, да, я підглядаю в папірець, да, що я хотіла ще за це сказати, да, бо щось можна реально забути. Я носила його, коли подорожувала кудись в транспорті, і в машину. Да, я знала, що якщо я його, ну, використаю, да, то я нікого не задушу в машині, навіть якщо там буде багато людей, да, і все одно він настільки дає свіжість, і я вважаю, що він просто не може нікого придушити. Одне розпилення на зап'ястя, цього вистачить, да, щоб ви його відчували. Да, інші теж будуть його відчувати, але ніхто від нього не втомиться, да, нікому не стане від нього погано. Тому я носила його, це в мене такий, знаєте, парфум для подорожей і парфум для жари. Я думаю, тут я нікого цим не здивую, да, те, що він вважається, да, ідеальним в жару, в духоту, да, там, плюс 30 коли. Але він же в мене давно, я його носила в різну погоду, пробувала і в дощ, і в сніг, так, і в мороз. Він в холодну погоду, він якось так додає холоду. Мені це не дуже подобається, цей ефект. Він якось трошки як охолоджує, да? Тому, ну, я його все ж таки, я використовую інші парфуми, да, коли прохолодно. Я його якось так залишаю, хоча б, щоб вже було тепліше, да, хоча б, щоб було вже там, да, плюс 15 хоча б. Да. Коли прохолодно, да, то краще щось більш тепле використовувати. Чи була реакція інших людей на нього? Ну, чесно скажу, що якось мені компліменти на парфуми не роблять, бо я живу в такій країні, де так просто люди не будуть розмовляти один з одним, да, якби з незнайомцями десь просто на вулиці. І єдине, що, ну, чоловік, та, там казав, що це його улюблений парфум. І є, до речі, ще в нього такий якби аналог, можна сказати, такий більш дешевий варіант, це Dalilight від Salvador Dali. Хто хоче, да, собі Kenzo цей, да, L'Eau pour Femme, але, ну, хоче зекономити, да, то я робила паралельний затест: на одну руку Dalilight від Сальвадора, на іншу цей Kenzo, і було дуже схоже. Прямо, чесно, я навіть моментами я плутала, я не могла зрозуміти, де що. Але потім, коли пройшло десь 7 годин, і Dalilight вже, ну, так дуже-дуже слабо відчувався, а цей товариш, да, ще Відчувався і відчувався. <laughs> Тому то було вже понятно, де Кензо, а де Салвадор. А який образ я можу уявити, да, от коли я в цьому парфумі, да, ну, коли, або коли там відчути від когось цей парфум, ну, зразу я представляю літо, тепло, свіжий вітерець, жінка вдягнута в якусь таку легку сукню, світлого якогось кольору, може білу, може якусь блакитну, да, в якісь там дрібненький якийсь чи горошок, чи якісь дрібненькі квіточки. Да, вона йде, в неї так волосся може бути так теж таке трошки хвилясте, да, і трошки якби розвивається на вітру, і вона йде вся така легка, легкою походкою, да, якось так в гармонії з собою, зі світом. Да, тобто вона така от спокійна, з посмішкою, да, ну, з такою, знаєте, гармонійною, з таким легка посмішка на обличчі. От, ну, мабуть, от такий образ, да, приходить в голову, да, коли відчуваєш цей аромат. Мені подобається, що я його, чесно, не пам'ятаю, чи відчувала. Ну, може, один раз колись я, да, спіймала шлейф від когось вранці, да, от коли йшла на роботу, то, да, думаю, що, може, один раз я його відчула. Але мені подобається, що він такий, ну, не настільки прям популярний, щоб там прям всі їм обливались, да, щоб прям постійно його чути. Ні, ні, я б не сказала. Ну, може, все ж таки, да, якщо носити тільки одне розпилення, то він так сильно не буде відчуватись. А, ще один раз відчувала його теж від своєї там начальниці, коли, ну, я там була залучена в проєкті, да, то ми тільки один тиждень з нею працювали, і от перший день, коли вона прийшла, чи це був другий день, не пам'ятаю, то теж, ну, вона, мабуть, так щедро на себе його нанесла, бо аромат, звісно, ну, дуже сильно відчувався. І якийсь час він навіть став в мене ну, асоціація, да, така виникла саме з якою такою діловою жінкою, да, з такою якоюсь блондинкою, яка така вся емоційна і така вся натхненна своєю роботою. От, ну, але зараз вже якось, да, цей образ вже якось відійшов, да, це було вже давно. Та все ж таки, да, це літо, це світлий одяг, якийсь такий з натуральних тканин, щоб воно все так, знаєте, дихало і так розвивалося, да, на вітру. От саме такі асоціації приходять.
Чи можна порекомендувати його на подарунок? Так, це такий аромат, що багатьом він сподобається, я би сказала, мабуть, 90% людей. Ну, ми кажемо зараз саме за жінок, да, все ж таки це жіночий парфум, то 90% жінок він сподобається, да, його можна брати на подарунок. Де його придбати? Ну, на жаль, воно моє улюблене Notino якось, не знаю, не співпрацює з Kenzo, з Chanel, з Dior, да, там нема <clears throat> такої парфумерії. Тому, да, я купувала просто в магазині парфумерному. Мейкап, можливо, як варіант, да, якщо десь да, подивитись, де можна придбати дешевше, хоча б трошки, да, зекономити. Ну, треба дивитись, звісно, да, які є варіанти. Тож, рекомендую цей парфум, особливо де жарко, да, де такий, ну, жаркий клімат, да, якщо ви хочете свіжак, або ви хочете подарувати комусь свіжий парфум, то цей парфум буде ідеальним варіантом. Да, і не знаю, я особливо завжди хочу мати його в колекції. <laughs> Да? Просто, ну, не уявляю, да, свою колекцію парфумерії без Kenzo l'eau pour femme. Не уявляю. Ось такий був в мене обзор на цей парфум. Да? Бажаю всім здоров'я, гарних покупок і побачимось у нових відео.